Платники на загальній системі оподаткування, будь то ФОПи чи юридичні особи, у випадку, коли протягом дванадцяти послідовних останніх місяців їх дохід перевищує один мільйон гривень, зобов'язані зареєструватися платником П Д В. Проте не поодинокі випадки, коли платник подає таку заяву щодо обов'язкової реєстрації платника П Д В, а податковий орган йому відмовляє. При цьому в причинах відмови пише дуже розмиті пояснення, не надані всі документи або недостатньо документів і так далі. В той же час в ЗІР податкова розміщає роз'яснення, що у випадку, коли платник вчасно подав заяву щодо реєстрації платником П Д В, проте податковий орган відмовив у такій реєстрації, до платника будуть застосовані всі штрафні санкції, які стосуються його несвоєчасної реєстрації платником податку на додану вартість. Тобто будуть нараховані податкові зобов'язання та, відповідно, нараховані суми податкових зобов'язань до сплати в бюджет. Що я раджу робити в таких випадках? У випадку, якщо ви все-таки підлягаєте обов'язковій реєстрації та отримали відмову від податкового органу, таку відмову необхідно відразу оскаржити, оскільки я впевнена, що вона не містить обґрунтування е, законних підстав е, щодо відмови. Е, ну і затвердженого вичерпного переліку документів, який має подати платник при обов'язковій реєстрації, також ніде немає. Тому подаємо нову заяву, а рішення про відмову все рівно оскаржуємо. Таке оскарження допоможе нам потім скасовувати ті штрафні санкції, які податкова буде нам нараховувати за нашу несвоєчасну реєстрацію платником П Д В.